8 січня Україну накрив сніговий циклон. Сильні пориви вітру, різке зниження температури, ожеледиця, налипання мокрого снігу та хуртовина значно ускладнили ситуацію на дорогах. В Одеській області на автошляхи державного значення вийшли 130 одиниць спецтехніки. Ще 39 працювали на місцевих дорогах, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На всіх трасах виконувалася обробка піщано-сольовою сумішшю, в тому числі автобусних маршрутів і маршрутів для евакуації та доставки гуманітарної допомоги. В Ізмаїльському районі ситуація залишалася контрольованою. На ранок 8 січня була проведена спеціальна нарада, а всі служби працювали у посиленому режимі. Через низьку температуру та ожеледицю проводились роботи з посипання доріг і тротуарів спеціальною сумішшю.
Уже более 12 машин работают по Измаильскому, Болградскому районам. Начиная с 3 часов ночи мы начинали превентивную обработку. Сейчас уже полным ходом идем на всю ширину, спуски, подъемы полностью по всем дорогам. Ну, в принципе, ситуация контролируемая, проезжаемость везде хорошая, каких-либо нареканий либо зауважень со стороны участников дорожно-транспортных средств не поступало.
За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної військової адміністрації, станом на 9 січня погодні умови залишаються складними. Енергопостачання повністю відсутнє в селі Плавні, частково в селах Кам'янка та Багате. Стан доріг району наразі проїзний, місцями є ожеледиця. Дорожня техніка продовжує працювати. Всі дороги обробляються протиожеледними матеріалами. Водіїв просять не виїжджати без нагальної потреби та враховувати погодні умови.
Користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції під час руху, не перевищуйте швидкість, уникайте різких маневрів. Біля пішохідних переходів та освітніх закладів максимально знижуйте швидкість. Не паркуйте автівки там, де їх можуть пошкодити падаючі дерева або інші об'єкти. Не залишайте транспортні засоби на проїзній частині, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, та надавайте їй пріоритет.
Бути уважними закликають і пішоходів. Через погану видимість у темний час доби не слід забувати про світлоповертальні елементи.
Пішоходам слід переходити дорогу лише в зазначених місцях, переконавшись у відсутності автомобілів. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами, таким чином ви станете більш помітними для водіїв у темну пору доби. Якщо дорогою виникли проблеми, не зволікайте, телефонуйте на спецлінію 102.
Щодо стану проїзду автомобільними дорогами загального користування державного значення, звертайтеся на цілодобову гарячу лінію служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області за телефонами 050 41 71 750, 067 575 68 86. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.